Історії побратимів, запеклі бої на фронті, полон і втрати. Про це розповідає хмельничанин Віталій Олуйко у книзі про війну. Політик та доктор наук з державного управління у перший день повномасштабного вторгнення вступив до лав 86-го батальйону територіальної оборони, обіймав посаду офіцера-психолога. Разом із побратимами пройшов бої на Донеччині та Харківщині. Нині бійці батальйону продовжують боротьбу на Херсонщині.
Це різні люди. І підприємці, бізнесмени, вчителі, лікарі, професора, пенсіонери. Це добровольці, які першого дня прийшли від 18-річних юнаків до людей пенсійного віку. Це мужні люди, це вмотивовані люди. Я горжуся, що мав честь разом з ними служити і захищати українську державу.
Саме своїм побратимам Віталій Олуйко присвятив книгу. Крім того, автор досліджує передумови російсько-української війни. Чоловік вважає, її можна було уникнути.
Ми відносилися несерйозно до тих зазіхань, які були зі сторони північного сусіда. Росія, вона завжди була нашим ворогом. Вона завжди намагалася захопити наші землі. Значна частина проблем, які виникли в нашій державі, вони стосуються безпосередньо нас, які іноді дозволяли собі говорити, яка різниця, які не вивчали української мови, які не хотіли знати історію рідної держави.
Нині Віталій Олуйко звільнений з військової служби у запас. У Хмельницькому він очолив ветеранський благодійний фонд «Закон та справедливість», аби допомагати побратимам. Адже підтримка Збройних сил України – це обов'язок кожного, хто перебуває в тилу.
Без шани до військового не буде захищеної України. Всі українці повинні це розуміти. Це не якась благодійність, це не якесь волонтерство, це святий обов'язок усіх, хто знаходиться в тилу, допомагати, донатити нашим Збройним силам України. Вони сьогодні ведуть героїчну, визвольну боротьбу проти небезпечного ворога, який не зупиняється.
Із книгою можна ознайомитись у бібліотеці. Також Віталій Олуйко безкоштовно дарує примірники тим, хто донатить на Збройні сили України.
Весь світ повинен знати про ті звірства, про людиноненависницьку політику, яку проводить Російська Федерація по відношенню до українського народу.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.